У нас посівмат лежить ще з прошлого року.
Тому ми маємо вже більше трьох тижнів після застосування фунгіциду Ревікер налив кошика. Можемо подивитися, що в принципі кошики нормального діаметру.
Скажу так, якщо ми там на середню вийдемо на п'ятнадцять в цьому році, то це буде взагалі бомба, я буду дуже сильно довольний. Сівалочка йде не швидко, сім кілометрів в час. Погрузка посівмата, погрузка ер ка де. В рядочках ось така красота. Через чотири-п'ять днів починаємо соняшник. Як ми ще ніколи не сіяли ріпак. Ось вже переходимо на нуль. Перші три дня було прохладно, а зараз тридцять чотири, тридцять два, через два дня спад. Покажемо мастер-клас заміни подшипника на фурофорсі за тридцять секунд, як на Формулі один. Отак от виглядає найкраща робота в світі.